Віриш, для мене Львів — наче вірш. У мене з ним роман. І як часто буває у романах, його часта зміна погоди виносить голову. На неголених стінах старого міста реклама омолодження. Падає тиньк, завмирає серце. У Львові я не можу думати ні про кого, окрім Львова. Місто — досвідчений старший коханець, морочить голову, хоче, щоб за ним бігали. І я біжу мокрим каштановим листям парку на Високому Замку. Дихаю на повні груди, дивлюся на нього, очей не відвести. Віриш, для мене Львів як любов. Ті самі ноти, літери ті самі. Львів — місто див, Львів — місто злив, кожен його дощ мені як кораблетроща. У ньому тону і його прагну. Фліртує зі мною голубами над вікнами. Гарний зранку, гарний серед ночі, знає, що гарний. Як можна вестися на таке, думаю я, і ведуся. У тому ж дусі дивлюся, птахи за вікнами кружляють, наче пензлі, які малюють небо.